Зробимо з вами коротеньку руханку. Теж можете зробити її прямо в ліжко. Поїхали. Пальці вперед і на себе. Вперед, на себе. Вперед, на себе. Збоку це виглядає так, що ваші п'ятки відриваються. Ви на литках підвисаєте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Трохи ширше можна поставити ноги. Я буду крутитися, щоб вам було видно з різних ракурсів. Широко стопи і по колу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Знову вперед пальці. На себе. Вперед, на себе. Вперед, на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо пальці вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відпустили. До себе праву ногу. Раз. Відпустили. Ліву два. Відпустили. Праву. Ліву. Праву. Ліву. Праву. Ліву. В своєму комфортному режимі. Можливо, вам хочеться робити повільніше. Будь ласка. Ліву. Праву. Ліву. Ще раз праву. І ще раз ліву. Дві ноги вперед. Широко поставили. Ну, настільки широко, наскільки вам треба. І з'єднати коліна. Дихаємо. Угу. Має бути 90 градусів кут. В колінах 90 градусів кут. Угу. Дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Розкрили. Широкий такий ромб. Угу. Відсовуйте від себе стопи. Поправили сідниці, щоб ви не притискали своїм важким корпусом. Угу. Ніде не затискало вам шию. І нахиляєтесь вперед, вперед, вперед. Можете покласти тут якусь опору. Дихаємо раз, два. Розслабляйте коліна. Розслабляйте. Хай все вниз іде. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, І 10. Відпустили. Відпустили. Лягаємо на спину. Але лопатки і плечі не лежать, тільки поперек. Угу. Ноги вперед. Якщо важко, тримаєте руками, якщо ні, руки вперед. Дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вище плечі, вісім, дев'ять, 10. Праву поклали, ліву ногу на себе. Потягнули на себе, лягли на спину повністю, притискаєте голову. Глибоке, глибоке дихання. Витягуйтесь максимально стопою вперед, маківкою назад. Угу. І випрямляємо ногу. Раз. І на себе. Два. Можете триматися за будь-яку частину ноги, але випрямляти її. Угу. Випрямляти. Два. Три. Чотири. П'ять. На себе. Тягнете на себе, якщо ще є куди. Тягнете, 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 тягнете. Ще вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Відпустили. Підставили собі праву ногу, ліву поклали щиколотку на коліно і ліве коліно просто розслабили вниз. Дихаємо. Обережно на лікті. Піднімаєтесь і пробуйте підійти ближче спиною, стопою, до вашої конструкції. Нам треба грудьми дотягнутися до гомілки. Ви відштовхуєте коліно від себе. Від себе. Дотягнутись грудьми до гомілки. Тримаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпустили. Відпустили. Знову повертаємось на спину. Праву ногу на себе. Праву ногу на себе. Угу. І починаємо випрямляти. Де б вона не була. Угу. Ви її випрямляєте до максимуму в коліні. Угу. До максимуму. Угу.
І ще 3, 4 і 5. На себе ногу. Тягнете на себе, якщо дістаєте долоньками. За литку, під коліном, під стегном. Неважливо, де ви тримаєте руки. Важливо, щоб ви не висіли на нозі. У вас лопатки і плечі лежать на підлозі. Дихаємо. І відпустили. Трохи піднімаєте коліно і вкладаєте праву ногу, вкладаєте щиколоткою на коліно, на стегно, а правим стегном намагаєтесь від себе, та, відкрити його, відкрити. Дихаємо. Обережно піднімаємось, піднімаємось на лікті, на долоньки. Угу. Так, підійшли стопою, підійшли руками і тягнетесь. Вам треба до гомілки грудьми. Секунду. Так. Угу. Максимально близько. Максимально підійти. Дихаємо ще. І відпустили. І відпустили. Повертаємось на спину. Берете дві ноги за п'ятки з середини, не зовні, зсередини. Угу. У вас має бути 90 градусів в коліні. 90 градусів в коліні. Ви долонькою тиснете на п'ятку, п'ятка тисне на коліно, тому гомілки мають бути вертикально. Не розводите широко і не збираєте. Угу. На коліно. У вас має бути від п'ятки тиск в коліно. І це буде приводити стегно в роботу. Дихаємо. І обережно відпустили. Піднімаємось.
Угу. За допомогою колін. Складаєте ноги, складаєте ноги. І поїхали вперед. Вдих. Назад. Кругла спина, прям зависнути. Вдих. Вперед. Видих. Назад. Вдих. Вперед. Видих. Назад. Прям відчувайте, як ходить хребет. Лобкова кісточка, живіт, груди, шия. Зачерпнули. Пішла назад шия, грудна клітина, поперек і на куприк завалюєтесь. Угу. Вперед, назад. Вперед, назад. Відчувати хребет. Кожен хребець ходить, ходить, аж до шиї зачерпнули. Назад. Вперед. Зачерпнули назад. Зависли на колінах. Максимально кругла спина. Руками себе тримаєте за ноги і повністю спину розслабити, віддати її рукам. Угу. І ще вдих. Видих. І вперед. На максимум, на максимум. Поставте руки вперед. Поставте руки вперед. Зараз. Вперед. Угу. Можна на подушки. І ще глибше. Ще глибше піти вперед. Ви руками себе тягнете. Як би ви високо не були, уявімо, що ви десь вертикально. Ви все одно ставите руки і все одно тягнетесь, тягнетесь, тягнетесь. Угу. Тягнетесь. Дихаємо, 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 дихаємо. Витягуйтесь. Ви постійно маєте витягувати за маківкою хребет. Угу. Нам треба напитувати ту міжхребцеву зону. Угу, угу. Бо вона тільки від руху напитується. Угу. Знову метелик, але тепер до себе стопи. До себе стопи. Угу. Дихаємо, дихаємо. Угу. І поки розслабляються наші стегна, кульшовий суглоб, ми поробимо скручування. В один бік вдих, в інший бік видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих в центрі, видих назад рукою і до неї тягнетесь і відштовхуєтесь. Угу. Вперед вдих, назад, видих, потягнутись, потягнутись, потягнутись. Вдих, назад. Вдих, назад. Вдих, назад. Вдих. І завершили на ліву сторону. Угу. Розслабились і знову вниз потягнулись, наскільки можете.
І ще вдих. І видих. За круглою спиною розкрутились і розправили плечі. Я до вас обличчям. Угу. На себе праву руку. На себе праву руку. І сильно втискаєте прямо під підборіддя плеча. Угу. Руку назад. У вас має бути лікоть за головою. Лікоть за головою. Правою рукою беретесь за лікоть лівий. Угу. І розслабляєте руку. Розслабляєте руку. Чим ви сильніше розслабите руку, яка пряма, тим сильніше потягнете собі оце плече. Лікоть має бути за головою. Лікоть за головою. І ще вдих. І видих. І ще вдих. І видих. Угу. Відпустили, відпустили, поміняли. На себе ліва рука. Максимально пряма. У вас хрест передпліч. Не тягніть себе за зап'ясток, не штовхайте в лікоть. Угу. Найбільший ефект, коли кістка в кістку. Можете зробити кулачки. Дихаємо ще. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Угу. Ліву руку вгору. Штовхнути. Ви маківкою маєте відштовхувати лікоть. Угу. Це вам пропрацьовує плече, розкриває грудні м'язи. Тут все витягує. Угу. Дихаємо, дихаємо, штовхаємо лікоть назад. Взялись за лікоть, відпустили руку. Відпустили. Чим сильніше ви її розслабите, тим сильніше вам потягне плече. Угу. Працює зараз оця рука, яка лікоть за головою. Угу. Ця розслаблена, просто своєю вагою допомагає. Ми її використовуємо як додаткові ваги. Ще вдих, видих. Ще вдих. І відпустили видих. Руки вниз. Угу. І плечі назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Два, три, чотири. Праву руку під сідницю. І потягнули шию. Нам треба обов'язково фіксувати бік, щоб зараз працювала шия, а не ви нахилялись всім корпусом. Тому рукою фіксуємо і за вухо себе тягнемо. Тягнете вниз стільки, скільки шия просить. Без різких рухів. Обличчя вперед, погляд вперед. Відпустили. Поміняли. Ліва рука під сідницю, правою тягнемо. Правою тягнемо, тягнемо, тягнемо. Угу. Дихаємо.
І обережно відпустили. Візьміть замок за головою. Угу. І не скругляючи спину, не скругляючи спину, тягнете тільки шию. Спробуйте звести лікті. Угу. Спина рівна, витягуєте тільки шию, але маєте відчувати аж до попереку. Не скругляти спину. І обережно відпустили. І обережно відпустили. Заплющте очі. Глибокий вдих, видих. Руки вгору, глибокий вдих. Намасте, видих. Подякуйте собі, своєму тілу, всім, всім, хто з нами практикує, і Всесвіту за можливість практикувати. Дякую вам. Практику завершено. Бажаю вам гарного дня і будьте здорові! Ефір буде в записі, тому можна повторювати щодня. Па-па!